Волонтерами від початку війни стали люди різного віку. Хтось плете сітки, хтось пече хліб, готує для військових.
А хтось доправляє на фронт такі необхідні для військових дрони та авто. Сьогодні ми хочемо розповісти історію, яка розчулила військових спецпідрозділу Нацгвардії «Омега».
Восьмирічна Анастасія разом із мамою Оленою. Це родина переселенців з Криму. Вони дуже хотіли підтримати наших військових і передати їм частинку свого тепла.
Ми постійно е, знаходимося в комунікації з військовослужбовцями спецпідрозділу «Омега». Саме е, хлопці е, розповіли нам історію допомоги Олени та Анастасії. Анастасія е, допомагала мамі в'язати носочки, е, малює малюнки і все це відправляє на фронт хлопцям. Е, І вони е, з великою повагою, теплом е, дякують е, дівчатам за цю допомогу.
Про цей спецпідрозділ мені розказав мій друг. Ми думали, як, що можна зробити для хлопців. І вирішили, бо це була зима, зв'язати їм теплі носочки з логотипом, щоб їм було <laughs> приємно, що це тільки для них.
В великі, менші, середні, зі значками.
Донька малювала малюнки, ми купували солодощі і відправляли посилки їм.
От, научилась малювати і намалювала.
Нам дуже приємно отримувати малюнки і такі подарунки. Це насамперед піднімає нам бойовий дух. І ми розуміємо, що в нас є другий фронт, за нас переживають, нас ждуть, як сім'ї, так і всі. Дякуємо вам велике. Без вас нам перемогти.
А скажіть,
Олена, розкажіть про те, для вас стало несподіванкою, коли омегавці запросили вас у Київ?
Так, це було дуже неочікувано, але ми дуже гарно провели час.
Що запам'яталося під час екскурсії столицею?
Ми фоткалися, ходили в Макдональдс і гуляли.
А хочу подякувати вам за роботу, за те, що ви тут працюєте.
Дякую.
Гарно,
Дякую.
сумлінно.
Дякую, що ви, ну, звертаєте увагу на військових і, і не, і не, і не,
Я звертаю, мені хочеться всіх обняти і всім е, подякувати. Ну, ну що я можу е, зробити? Е, ті- Тільки це. Приймати участь, ну, ну як приймати?
не
Влітку здавала тряп'йо, це все, ото на сітки, та е, отак крутила ці свічки. Ну,
Я вам скажу, це дуже, дуже багато значить для хлопців, коли на них просто люди на вулиці підходять і кажуть дякую. Тому що насправді нас щось люди соромляться це робити, я не знаю чому.
ні, м- ні, мені хочеться е, всіх, я б всіх обняла і всіх поцілувала.
Напередодні свята Міжнародний день подяки волонтерам хотів би висловити подяку усім нашим волонтерам, які допомагають спецпідрозділу «Омега». Це вагомий вклад. Особливо хотів би відмітити колектив «Плетениця Бережниця». Це дівчата, які забезпечують хлопців маскувальними заходами, засобами. Також Костюк Валерій, це представник нашої діаспори в Канаді, який постійно допомагає нам звідти за океану. Українському фонду Греції, який допомагає нам щодо проходження реабілітації саме в Грецькій Республіці, а також польському фонду «Добрий брате», який допомагає у реабілітації наших військових у Республіці Польща. Також хотів би проанонсувати, що нашим благодійним фондом «Загін спецпризначення Омега» планується благодійна вечеря, мета якої буде збір коштів на реабілітацію наших військових за кордоном, а також закупівлю комплектуючих для виробництва дронів «Камікадзе», яка відбудеться двадцять восьмого травня в готелі «Русь» дев'ятнадцять нуль нуль. Всі, хто мають бажання, долучайтеся. В перспективі ми маємо на меті розширення співпраці з європейськими реабілітаційними центрами. І... Але мені дуже хочеться вірити, що війна найближчим часом закінчиться нашою перемогою і миром, і дай Боже, щоб нам, у нас не було потреби хлопців лікувати і відправляти на реабілітацію. Щоб всі живі та здорові повернулися до своїх родин, до своїх сімей.
Мріємо, щоб всі повернулись додому з перемогою. Ми будемо допомагати.
Щоб Україна перемогла і щоб Росія ніколи б- більше не заходила на нашу територію.